Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, дванадцята поспіль перемога, ну історичний сезон, як ніяк. Чи важко було хлопців налаштувати? Перше запитання. І друге, в другому таймі ну, якось важче виглядав «Епіцентр», ніж зазвичай. Можливо, суперник так грав. В чому причина? Чи задоволені ви взагалі в цілому картинкою сьогоднішнього дня?
Ну, дійсно задоволений. Дякую за привітання. Хлопці заслужили це, цю перемогу і це історичне досягнення. Що я можу сказати сьогодні? Нічого не можу сказати, тому що вони молодці, вони сім ігор цих фіналів. В них були емоції, знаєте, і так буває інколи, що вже ці емоції закінчуються. Тут проблема сьогодні була не в фізичному плані, тільки емоціонально хлопців трошки не вистачило. Не розумію, сьогодні останній матч перед вболівальниками, відпустка зараз. І от, ну, це дуже часто буває. Як я не налаштовував, як я там не намагався, так би мовити, докричатися, я це зрозумів, що, знаєте, важко їм. Це не, ну, не їхня вина, це більше моя вина, що все рівно я їх десь не доналаштував. Але хлопці молодці, навіть, знаєте, що такий характер, навіть при такій грі, що команда нас там в другому таймі, Кудрівка, їм більше треба було вигравати, вони на нас тиснули. Ну, ми знайшли свій момент, забили, і я вітаю хлопців.
Чи відомо вже зараз, кого ми не побачимо наступного сезону в складі «Епіцентру»?
Не знаю, що нічого, я дайте відпочити, дайте хлопцям насолодитися цією перемогою, хай вони відпочинуть собі, а там вже трошки спадуть емоції, і, знаєте, треба так би тверезо дивитися на речі і приймати рішення.
А чи буде відпочинок тренерського штабу? Тому що міжсезоння не таке велике, а зовсім інший рівень, і потрібно шукати, мабуть, підсилення.
Та як тренер, ну, тренер, це для мене це буде як відпочинок, знаєте, не на лаві запасних, не нервувати за результат. Ну, робота у нас не зупиняється від слова зовсім. Ми завжди шукаємо гравців, і зараз я, мені б хотілося б, щоб було якісне поповнення, але, знаєте, з цим є дефіцит зараз в українському футболі. Хороші футболісти, вони всі йдуть куди? Там? Ну, команди, які платять великі кошти там. Ну, повірте мені, ми хлопчиками для биття не будемо, ми дійсно підсилимось. Я думаю, що нас чекає, знаєте, таке світле майбутнє.
Ну що по грі? Я можу лише привітати команду суперника з заслуженою перемогою в чемпіонаті. Сьогодні ми намагались е, зіграти в яскравий футбол. Тобто нам потрібно було, якщо б е, там останні матчі для нас вдало були б, то потрібна була лише перемога. Ми не грали сьогодні. Ми не завжди граємо, ніколи не граємо на нічию, ми граємо на перемогу. І сьогодні така, думаю, Дуже якісна для болівальників була гра, тобто дуже багато моментів біля наших воріт, біля, ми создавали е, біля воріт Епіцентра, але десь реалізація, майстерність, е, удача була на боці Епіцентра, тому сьогодні такий рахунок.
Але і вам дещо пощастило, дві чи три стійки було.
Ну, я сказав, що біля наших вор- воріт е, було моментів, і ми создали достатньо моментів. Але ж я ж говорю, що пощастило, не хватило нам сьогодні майстерності, удачі. Тобто для того, щоб забити гол, по- потрібно бажання, майстерність і удача футбольна. Тобто нам сьогодні не хватило.
До, до матчу, якщо відверто, прораховували варіанти там е, зустрічі або з Ворсклою, або з Лівим берегом?
Ні, ми е, намагалися грати, щоб зайняти друге місце. Якщо б ми виграли, а Полтава е, не набрала очок, то ми б займали друге місце. Тому ми грали тільки на перемогу, я ж це вже сказав. Ми не перераховували, з ким ми будемо грати. І, тобто ми грали на перемогу і намагалися здобути друге місце.